Всі ми знаємо, що надмірна кількість цукру не корисна для нас. Це пов'язано з ожирінням, діабетом і хворобами серця. Але останні дослідження показують і інший тривожний ефект. Цукор може прискорити старіння. Як цукор впливає на старіння? Пошкодження клітин. Велике споживання цукру може пошкодити наші клітини, потенційно призводячи до передчасного старіння. Зміна експресії генів. Цукор може змінити роботу наших генів, що може прискорити старіння. Запалення. Споживання великої кількості цукру пов'язане з хронічним запаленням, ключовим фактором старіння та різних захворювань. Гарні новини, спитаєте? Зменшення споживання цукру може допомогти уповільнити або навіть скасувати деякі з цих ефектів. Дослідження показало, що на кожні 10 грамів цукру, що споживаються у вашому раціоні, ви потенційно можете повернути стрілки свого біологічного віку приблизно на 2,4 місяці. Уявіть собі, що ви виглядаєте та почуваєтеся молодшими, просто скоротивши споживання солодкого. Це як знайти джерело молодості на своїй кухні. Роблячи розумний вибір щодо того, що ми їмо та п'ємо, ми можемо впливати на те, як ми старіємо, та насолоджуватися здоровішим життям. Як зменшити цукор у своєму раціоні? Читайте етикетки харчових продуктів. Багато оброблених харчових продуктів містять приховані цукри. Шукайте такі терміни, як кукурудзяний сироп з високим вмістом фруктози, сахарози та глюкозу. Вибирайте цілісні продукти, фрукти, овочі та цільні зерна, які природно містять менше цукру та більше поживних речовин. Слідкуйте за тим, що ви п'єте. Газовані напої, соки, солодкі чаї часто містять багато цукру. Натомість обирайте воду, несолодкий чай або газовану воду. Пам'ятайте пропорції, навіть здорова їжа може містити цукор. Насолоджуйтесь ними в міру. Спробуйте альтернативи. Поекспериментуйте з варіантами без або з низьким вмістом цукру. Натуральні підсолоджувачі, такі як стевія або фрукти монахів, можуть вам підійти. Пам'ятайте, невеликі зміни можуть мати велике значення. Зменшивши споживання цукру, можна не тільки покращити загальний стан здоров'я, але й уповільнити процес старіння. Дякую за лайки та розповсюдження відео.